Так, зараз ми вас навчимо, як фарбувати нігті, робити манікюри у печері. Ой, бляха.
Ні, я там чуть-чуть, не три по банці, просто вибрав і капельку поклав.
Так, кращий мій вчитель манікюру — це Павло Купріч. Ні, ні, жартую. От сюди. Треба поставити маленьку мікроскопічну крапочку.
Доста. Цікаво, чи я там далекомір до неї притулю. Ну ладно.
Я не знаю, це вже твої справи.
Ліпше було от на цей виступ, як ти кажеш, покласти. От на цей.
Кайф.
Да, Михайлович, дивись, на цей виступ треба було.
Давай поставлю тобі ще тут. Пофарбуємо.
Капельку поклади.
Це нова ера в дослідженні печер.
Все. Доста!
Називається.
Лакування.
Оце, як це воно називається? Розмалюй.
Дати пакет на голову.
Пакет? А, на голову? Блін. Я боюсь, що я просто дуже веселий буду, а ви дуже сумні. Так, Паша, я тебе задовольнив?